Привіт всім! Сьогодні вирішила відповісти на питання, тому що не один раз його ставили. Як так сталося, чому ми опинились у Франції, як ми сюди дісталися взагалі. І сьогодні спробую, спробую розповісти коротко. Перед тим представлюсь, Гульбану Бібічева, я мама п'ятьох дітей. Ми разом з чоловіком зараз знаходимося на півдні Франції в Окситанії. Діти ходять в школу, ми працюємо і вже в березні буде вже два роки, як ми тут. Тобто доволі довгий строк, і як ви здогадалися, опинилися ми тут після повномасштабного вторгнення в Україну. Раніше ми жили в Києві на Куренівці, і сам, саме там нас і застала ця е, велика війна, скажімо так. Ми до кінця, звичайно, не вірили, що це буде нашою реальністю, але все одно, е, коли е, обстановка накалялася навколо цієї всієї ситуації, ми обговорили з чоловіком, що ми будемо робити, які наші дії. І єдиним правильним рішенням для нас тоді було, що в першу чергу ми будемо вивозити дітей, ми будемо рятувати дітей, а потім вже думати, міркувати, як жити далі. Власне, так як в нас була ця установка, скажімо так, на момент, коли почалася війна, в нас не було питань, що ми робимо, як ми робимо. Ми думали про те, як нам виїхати з Києва. Справа в тому, що автомобіля в нас на той час не було, і покладатись ми могли тільки лише на громадський транспорт. Отже, двадцять четвертого числа ми прокинулися, як і всі українці, від того, що почалися бомбардування, почалось, почалося вторгнення. Ми чули сирени, спускалися, йшли в сусідню будівлю, це така ось Сталінка, так звана, будинок, в якому був більш-менш придатний підвал для того, який можна назвати взагалі бомбосховищем. Він, звичайно, був в занедбаному стані, ну, але мова не про те, там збиралося багато людей, все, і ми протягом дня е, ходили туди, було, страш... було страшенно страшно, був, був суцільний кошмар і нерозуміння, був шок, так? Було шоковий, шоковий стан, нерозуміння того, що буде далі. Але, звичайно, ніяких істерик ми собі дозволити не могли, я не могла, трималась, тому що мені треба було ще й не налякати дітей. Вони, тому що вони з широко розплющеними очима спостерігали в першу чергу за моєю, за нашою батьківською реакцією. Тим не менше, найбільший жах в мене був, що я розуміла, я навіть тілом своїм не зможу закрити своїх п'ятьох дітей. І ось це, я просто хочу пояснити, що це було для мене, ну, найголовніше, найважливіше питання, як, як їх убезпечити, як зберегти їх, їхнє життя і здоров'я.
Чоловік вмовив піти ночувати нас в квартиру, хоча ми мешкали на дев'ятому поверсі дев'ятоповерхівки, навколо нас були менші з розміром будинки. Для мене це видавалося ще більшою небезпекою, тобто ми ось так на кутку, на краєчку будинку. Все одно він вмовив, ми постелили там матраси в коридорі і, власне, ось так переночували. На наступний день знову сирени, ми спускалися знову в підвал. І вже на момент зранку вже не ходив громадський транспорт, нам до вокзалу, ну, ми почали шукати способи, так, як покинути Київ, як виїхати, звичайно, на захід України, на захід країни. І на той момент не ходили тролейбуси вже, а нам до вокзалу було, нам до метро треба було йти близько трьох кілометрів, і вже <clears throat> метро ще ходило. Власне, люди ще й ним користувалися як бомбосховищем. Але ось до самого метро треба було йти, потім вже діставатися вокзалу на метро. Власне, я вже, я, мені було страшно, я не хотіла вже навіть з підвалу виходити. Ми навіть чули поодинокі, доволі далекі, але автоматні черги. Як потім з'ясувалося, це були диверсійні групи, за якими полювали в тому числі Т Р О. І тобто вже на вулицях ми чули якісь перестрілки. Перші ворожі танки, там, Б Т Р чи техніка вже були помічені на Оболоні. Ось в цей момент чоловік мені каже, що треба йти. Треба йти. Він пішов, зібрав речі, які він там вирішив, що нам будуть перш, перші необхідні, такі ось наплічники дитячі, шкільні наповнив мій, свій. І, власне, ми піднялись, я, так, ми зайшли додому, здається, сходили там у своїх справах, взяли щось, щоб можна було перший час перекусити, і вирушили. Було страшно. Ну, я реально, ну, от була вже в такому стані, я не хотіла нікуди йти, я вважала, що сидіти в підвалі буде безпечніше для нас, але чоловік наполягав, що треба їхати. Отже, ми е, приїхали на вокзал, так, ми дійшли до метро. Це було, це був теж дуже такий великий стрес, великий страх. Ми бачили людей озброєних на вулицях, все. І, звичайно, виття сирен, звуки літаків і, і, і все те інше. От те, що я можу на зараз ще дуже добре пам'ятати. І в першу чергу, звичайно, я боялася за дітей, що я не можу їх убезпечити, так, від того, що відбувається навколо.
Ми дійшли до метро, все благополучно там у нас закінчилося. На метро ми доїхали до вокзалу, і там почався теж суцільний <laughs> безлад, суцільний жах, тому що людей було нереально багато. Весь перон, на якому стояв потяг, який їхав на захід, був заповнений людьми. Дуже контрастувало те, що було дуже багато іноземців, я маю на увазі людей там іншої раси, те, ну, те, що було візуально помітно. І ці люди з величезними валізами намагались теж потрапити в потяг. Поліцейські не пропускали, вже кричали, що потяг заповнений повністю, люди все одно пхалися, і вони кричали, що тільки жінки і діти, тільки жінки і діти. І ми зрозуміли, що чоловік мій вже нікуди з нами не поїде. Тому буквально <laughs> нас покликали ось жінки, жінка з дітьми, так, ну, провідниця, здається, покликала нас, чи якось так, нам дали е, прохід, якось ми пройшли до, до входу. Е, поліцейський там теж намагався їх розштовхувати і, е, власне, була навіть, ну, він, поліцейські навіть стріляли в повітря для того, щоб відігнати людей від потяга. Все це на стресі. Я заходжу, мої діти, ось старші діти, вони вже встрибували в потяг, який вже рушав. Ось, я тримала Лію на руках, Лії на той момент було два з половиною роки. І а чоловік мій, ну, я не розумію, що взагалі відбувається, як це так він з нами не їде, і він просто бере свій наплічник і мені віддає. Я навіть не розумію, чи є в нього документи з собою, телефон. Як так? Він віддає свій наплічник, бо там був комп'ютер наш, ну, ноутбук, були ще якісь речі, які могли бути нам необхідні, можливо, їжа навіть якась наша, документи. І ось він мені віддає, отак от вкидує мені в потяг, і, власне, потяг рушає. Я <laughs> починаю плакати, ну, така ось, ну, як в мене нервовий зрив починається, діти дивляться на мене, я вчасно зупиняюся, бо розумію, що я їх лякаю ще дужче. Але щоб ви розуміли, ми просто стоячки в цьому в тамбурі, ми навіть не могли пройти е, далі в вагон, тому що все було забито людьми, переважно іноземцями. Ну, про що окрема розмова. Чоловіками іноземцями, щоб ви розуміли. Ну, на мій погляд, це були пакистанці, індуси і, і, і ось так. І вони, ну, чорношкірі, африка, африканського походження люди. І всі, звичайно, налякані.
Жінок з дітьми майже я не бачу, ну, я їх не, ну, просто їх в вагоні я не бачу. Власне, рушаємо, ми стоїмо, Лія отак от на мені засинає, ми просто стоїмо, не можемо порушити, діти теж. І десь через півгодини, можливо, більше, в вагон заходить з сусіднього вагону, про, проходить, протискається жінка в, по формі провідниці, я так розумію. Можливо, вона була начальницею цього потяга, але вона почала кричати, просто нереально верещати, що ви тут всі робите, мають бути тільки жінки і діти. Там, і, ну, криками, е, нецензурною лайкою вона просто на, на цих всіх людей визвірялася, побачила мене. І, і так, жінка з дітьми, дайте дорогу, дайте дорогу, заходить в перше купе, там, де тільки дві полички. І там, власне, я так <laughs> візуально бачу, що там людей десять, ну, такі пакистанців, так, за зовнішніми ознаками національними. І вона починає верещати на них: вийшли, вийшли звідси, тільки жінки і діти, тільки жінки. Ну, вони перелякані і так, і тут ще вона на них валає, і вона їх випхала з того купе і запустила мене і ще одну дівчину. Тобто я з п'ятьма дітьми і ще одна дівчина потрапила в цей вагон, і ми, власне, з нею так і їхали. Я доволі детально, мені здається, переповідаю, але, власне, ми, там було сидіння, яке отак відкривалося, вона на ньому сиділа, діти, троє дітей зверху сиділи на поличці, внизу я ще з двома дітьми, а потім в якийсь момент я їй запропонувала, ми з нею помінялися, я посиділа, вона отак на півлежачки там полежала, так ми їхали. І пам'ятаю, що у Вінниці почалася повітряна тривога, і ми сиділи в потязі, потяг не рушав, ми не знали, що буде далі. І вона дуже гучно волала, і я розуміла, що я в небезпеці, і я не можу нічого зробити, нікуди не можу подітися з того потяга, тим більше врятувати своїх дітей якимось чином. Таке в мене спогади просто, як це все відбувалося. Потім у Львові серед ночі, це була друга чи третя ночі, і ми стояли десь поміж коліями, і раптом відкривається купе, а дівчина, здається, у Львові вийшла, мені здається, взагалі я не дуже пам'ятаю. Ні, вона їхала з нами, вона їхала з нами до Рахіва, і взагалі вона була військова, і десь в неї, їй треба було дістатись до Ужгорода, але ось так вона поїхала, не тим потягом, щоб вона десь була у відрядженні, була військовою, я думаю, ну, при штабі десь, їй терміново треба було повернутися.
до себе в штаб. Е, Власне, е, у Львові нас всіх повиганяли з потяга. Ну, люди вийшли, а в мене діти сплять, третя година ночі. Але ось так бігом-бігом, треба віддати належне, діти мої не плакали, не скиглили, вони отак ось якось одяглися, схопили речі, і вистрибнула я на колії прямо от з дітьми, і мені просто візок, візок Ліїн просто кинули за мною, ну, повикидали мої речі з потяга, закрили потяг, вимкнув, вимкнули вже світло, і вони ось так стояли. Я ж позбирала ті речі, пішла з дітьми кудись там ближче до перону. І поки ми дійшли, почали рухатись в сторону вокзалу, я з дітьми, людей вже не було. Тобто ті всі люди, хто ще був в вагонах, вони вже пішли кудись. Поки ми йшли, люди нам назустріч почали повертатись і сказали, що потяг таки далі поїде, треба повертатись. Таким чином, ось ми, ми прийшли назад, ми не залишились у Львові, а врешті поїхали далі. Приїхали вже вранці в Рахів, там нас від, відвели, одразу зустрічали волонтери, відвели нас на вокзал, ні, до школи, відвели нас до школи, де вже організували гарячі напої, їжу. І, і поки ми там знаходились, нас реєстрували, ми побачили, як люди несуть продукти, просто звичайні люди, я не знаю, може власники якихось продуктових магазинів, і їх було багато, і вже цілі класи ось шкільні були там заповнені цими продуктами, цілий склад там вже був цієї їжі. Це перший раз, коли мене це так розчулило, я тоді пам'ятаю, що я плакала, і коли мене запитали, де мій чоловік, я теж розплакалась і все. Врешті більш-менш заспокоїлися, і нам запропонували поїхати в, нас, в населений пункт такий, в селище Ділове, це далі туди до румунського кордону, не так далеко, і там в школі нас поселять. Власне, ми туди і поїхали. Приїхали, і дуже я вдячна людям, які нас там зустрічали, я так розумію, селищний голова там був присутній, і вчителі, які, або директорка школи. Вони нас зустріли, поселили мене з дітьми в класі. Так ми прожили там тиждень, тиждень в тій школі. Що було в, що було в цей час? Мій чоловік повернувся додому. Наступного дня він пішов в військкомат, в якому, ну, зі своїми ж документами, з усім прийшов, відстояв чергу. Перший день він не потрапив, він десь чотири години стояв, потім, ну, все там, з їх попросили приходити наступного дня. Він пішов наступного дня. Його, я не пам'ятаю, на другий чи на третій день він таки потрапив, подав свої документи, і в нього запитали, чи є в нього бойовий досвід, чи він служив.
чи є в нього якась амуніція. Ну, все, все, на все це негативно він відповідав, що в нього немає цього всього. Ну і на додачу він там, звичайно, ще з, і раніше є в дані всі його, про те, що в нього п'ятеро дітей і так далі. І тому йому сказали, що наразі в його, в ньому не, немає потреби, тому він може йти додому і там чекати. Власне, людей було так багато, що він оце по півдня там стояв, ну це ще Київ, йде наступ на Київ, бомбардування там і все це ось відбувається, окупація з півночі Києва. Ну і, власне, все. Він віддалено там щось на роботі в них відбува... щось відбувалося, він намагався працювати, допомагати з релокацією приміщень того, що не окупували в його компанії, не відібрали ще на той момент. А я була з дітьми на Закарпатті. Ми, ми врешті вирішили, що він буде їхати до нас, тому що ну, нема сенсу нам сидіти. Я в цей час намагалася знайти нам житло, запитувала там, чи можна орендувати щось, чи можна щось знайти, якесь житло, хоча б хатку якусь. На що мені відповідали, що нічого такого немає, все, що десь було, щось здавалося, воно вже, вже все давно здане. Приходили люди, мені кажуть, що приходять люди, запитують про те, хто живе в школі, щоб до себе забрати, пожити. Допомагають так, але, на, але від нас всі відмовляються, від мене з дітьми, тому що багато дуже дітей, ніхто не може надати нам гідних умов, як вони вважають. І, ну, тобто ніхто, на жаль, нас не забирав. Житла теж ніякого немає, не пропонували. Ми вже живемо в цій школі. Потім на другий день, тобто ось ми приїхали двадцять п'ятого лютого, я вже з дітьми була там. Е, ні, двадцять шостого зранку виходить так. Мені написала моя сестра двоюрідна, з якою ми давно не бачилися, точніше, в дитинстві два рази ми бачилися, вона з Казахстану, Айгерим її звуть, і я знала побіжно, що вона у Франції, вона багато вивчала французьку мову, вона тут вчилася на останніх курсах. І, врешті, ось останні два роки перед тим вона вже мешкала знову у Францію, повернулась. Ну, я не надала цьому такого значення, тому що вона, ну, ми не спілкувалися. Моя сестра рідна з нею спілкувалася, бо перед тим їздила на весілля. <clears throat> Моя сестра рідна, Жанна, їздила зі своєю сім'єю в Казахстан на весілля, ми не поїхали, коли нас запрошували. Тому вони більш близькі були, скажімо так. І, власне, е- Вона написала, що Франція, ну, де ми, що ми, як ми, написала, що Франція приймає біженців з України, що надають їм документи, статус, і що вона може допомогти нам з цими всіми документами, ну, надати нам будь-яку в її силах допомогу, щоб ми їхали у Францію, запросила. Я на той момент була ще в тому стані, ну, скажімо, назвемо цей стан шоковим, тому що я не уявляла, що ми тут, що, що все це надовго, що ми затримуємося, що чомусь я вважала, що тиждень-два і ми повернемось додому в Київ, тому що, ну, от все буде безпечно, можна буде повертатися. І ось коли вже пройшло вже кілька днів, ми вирішили, що чоловік спробує до нас дістатися. Ми розуміли, що на вокзалі, в потягах вся ситуація не сильно змінилася. Люди все ще намагаються, натовпи людей виїхати з Києва, але ми, ну, вирішили, що робити. Ну, будемо пробувати воз'єднати сім'ю. І на момент воз'єднання, або ми знайдемо житло на Закарпатті. Ну, в принципі, у нас це, це була перша така ось мета, можливо, в Ужгороді десь пошукати житло в оренду, прийнятне для нас. І, або якщо ні, то будемо вже думати, куди нам їхати далі. Власне, на той момент вже метро не ходило, не, не працювало метро, і тому він пішки йшов до вокзалу. Ладно, то менше з тим. І на вокзалі він прийшов, він перший потяг побачив, що те саме відбувається, жінки і діти, багато людей. Ну, він каже, я ж не буду жінок, дітей штовхати і, ну, ніяким чином на це не буду впливати. Ні, то й ні. І, власне, коли він стояв на пероні, одному з <clears throat> біля потяга, звичайного такого старої електрички, від, в оголошують, що буде електричка, яка буде рухатись ось туди, на Закарпаття, на Рахів, власне. Здається, так. А можливо, він... Ні, він, здається, з пересадками їхав. Здається, на Львів їхав потяг. І що посадка буде на такій-то колії. І на цей момент відчиняються двері цієї електрички, біля якої він стояв, ну, а там на пероні, ну, нікого не було, тому він вільно зайшов в потяг. Власне, таким чином ось дістався до нас. І коли він приїхав, ми в цей день вирішили, що будемо рухатися в Ужгород і, ну, не будемо тут в школі залишатися. І на наступний ранок, о п'ятій ранку, ми на маршрутку сіли, нам підказали, коли там розклад. Мені здається, ні, навіть ось директорка школи, вона дзвонила на автовокзал, там десь бронювала для нас місця, і, власне, о п'ятій ранку Мороз, я пам'ятаю, було десь мінус десять, може, може більше морозу, але ось ми встали і таким чином виїхали і поїхали в напрямку Ужгорода. І там були вже, здається, ну, чотири-п'ять годин ми десь їхали. Так? І це, власне, був перший момент, коли з нас взяли гроші. Дві з половиною тисячі гривень ми заплатили за те, щоб ось всімох, за всіх дітей взяли гроші, щоб отак от ми всімох доїхали до Ужгорода. Це був такий ось момент. Так, я бачу, що відео затягується. Я вирішила розділити все ж таки його на дві частини, тому що це буде занадто довго і, <laughs> і мені буде складно умістити всю цю розповідь в кілька, в кілька етапів, все ж таки доведеться це зробити. Отже, коли ми приїхали на станцію, автовокзальну станцію в Ужгороді, дізналися, що вокзал насправді знаходиться через дорогу. А на вокзалі ми шукали волонтерів, які б допомогли нам з житлом або, або вже їхати в, в сторону в напрямку кордону. Ми навіть не знали, в напрямку якого кордону їхати, чи Словаччини, чи Угорщини. Тобто в нас був такий запасний план все ж таки їхати до моєї двоюрідної сестри, бо інших в нас не було ні родичів, ні знайомих, і їхати, в принципі, більше нікуди було. Тому, коли ми прийшли до волонтерів, нам там в пункті сказали, що ну, там теж була тепла їжа, все необхідне, якщо навіть треба було, потреба була в якомусь одязі, це теж все можна було там знайти. На вокзалі було дуже багато людей. Хоча на, на цей момент це вже було, здається, п'яте березня, але людей було доволі багато і вони прибували постійно. Нам сказали волонтери, що житло залишилось, <clears throat> житло є тільки в спортивних залах, при школах, в спортивних залах є спортивний зал, там зараз по двісті-триста людей живуть, ночують, тому ну, ось тільки це вони можуть нам запропонувати. Так, щоб знайти квартиру в оренду або ще щось, нічого такого. І ми почали дзвонити, дзвонити по оголошеннях ще коли були ось там в школі. Тобто ми шукали житло в оренду, нічого не могли знайти, все було зайняте вже. Отже, в школі залишатися, ну, в спортивному залі з п'ятьма дітьми, де, ну, тобто це був для нас теж не варіант, тому що треба було жити якось далі, облаштовувати своє життя, тому ми вирішили, що краще все ж таки спробувати і поїхати за кордон. Тому ми шукали можливості, як туди добратися, дістатися.
І на той момент вже була інформація про те, що Wizz Air начебто дає безкоштовні квитки на літаки. Ми подивилися, що все ж таки з аеропорту в Будапешті є можливість якимось чином дістатись до Франції. Тому ми вирішили, що Угорщина все ж таки буде кращим варіантом. Але все це було ось так. Ну, ми це <laughs> обговорювали і робили, обговорювали і робили. Не було ніякого такого конкретного, чіткого плану, які кроки ми що за чим робимо. Власне, нам теж волонтер на мікроавтобусі допомагав всім бажаючим добиратися з вокзалу залізнодорожного до Чопа, до пункту, де можна було перейти кордон, сісти в електричку, доїхати до Угорщини. Ну, а, а врешті ми потім звідти діставалися до Будапешту. Як саме це було і що нас чекало в Європі, скільки це в нас днів і годин зайняло, я розкажу пізніше. Я вам дякую за цей перегляд. Якщо, ну, насправді це дуже емоційне відео, дуже таке ностальгічне, згадувати доволі важко. І ще хочу відмітити, що ось з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року я з дітьми виїхала з Києва, ми більше не поверталися додому. Поки що, принаймні, так. Ну, а те, що було далі, як саме ми дісталися, як Франція нас зустріла, я вам розкажу у другій частині. Дочекайтеся.